Всім привіт! З вами Ірина та Ярослав. Сьогодні 4 червня. Я трохи прихворіла, тому й голос такий. У мене тут птаха залетіла. Намагаюся її випустити. Вон, бачите, на моніторі сидить. Стовпчик. У мене там вікно не на той бік відкривається. І тут теж не на той бік. Ну, вилітай. Добре, що кошка внизу на першому поверсі зі мною була, бо вона б тут зараз влаштувала. Ой-ой, о, все, випорхнула. Добре. Мабуть, пташеня ще було. У нас всюди така пилюка, бо давно не було дощу. Хоч температура не дуже й велика, там 22 градуси, але сонце жарить. І були суховії, 2 тижні вітер не припинявся. І от травичка там посохла, хоча ми й поливали, але все одно. А у сусідів продовжуються роботи. Тут поменшала палета, тож вони, мабуть, роблять вимощення за будинком з тієї сторони. І там стіну вже зробили. І скоро тут будуть робити.
Сьогодні 9 червня, і це остання машина землі, яку нам сюди треба було довести. Не хоче падати. Ого, він вище дома підійма ковш. Ну все, оце тільки розрівняємо <laughs> і готово.
Ми сьогодні зробили дуже велику справу. Навели порядок у гаражі. У нас тепер і тут прохід добрий. Ось такі трошки системи зберігання всякого барахла зробили з палет. Так гарно оці стандартні європалети та маленькі одноразові від ітонгівських каменів. Вони один в один без всяких спеціальних там підпилювань, підстукувань вставляються, як конструктор одна в одну. І виходять отакі от зробили один столик. А з цього боку отакі полички вийшли. От. Ну і чого затіяли, бо треба пижа полагодити. На пижі зчеплення скінчилося. От. І вирішили, що зробимо в себе. Тому треба звільнити принаймні під одну машину місце. Ми все поперекидали з одного боку на інший. Викинули зайве. Відфотав дуже багато всяких там залишків з будівельних матеріалів на продати-віддати. Пересортували, пересклали, і в нас тепер є місце, де можна і хюндайчика паркувати влітку від спеки, взимку від опадів. От. Бо вже, в принципі, хоч трошки, але місце є. Не так вже й багато будівельних матеріалів розкидано, та й лежать вони охайніше. Ну і ось за необхідності пижика полагодимо трошки. Тож зараз буде перший заїзд Hyundai в гараж.
Тепер у нас в гаражі все влізло. Ще у нас є поливалка для газону, бо дуже посуха стоїть. Давно не було дощу, тут вже й земля порепана. І газон аж хрустить під ногами. Тож взяли вчора отаку штуку, бо щоб вручну його залити, то дуже багато часу виходить. Це таке тимчасове рішення, звісно. Просто винесли диванчик, бо там йому не знайшлося вже місця. Тут у мене троянди чекають на новий квітник.
Тут два сорти і тут два інших сорти. Я вже почала висаджувати. Ось така гарнюня. Це Адмірал. Шикарна. У неї бутони чорні. А це в мене ностальжі. І я думаю, що вони будуть дуже гарно разом виглядати. Ще не розпустилися. І в них однаково зелене глянцеве листя. Тут в мене два кущі адміралу, і тут буде 4 кущі ностальжі. Ну і там лавандочка, під ними може чабрець або щось таке цікаве. Подивимось. Тобто тут в мене такий невеликий прямокутний квітничок буде. Ось так. А тут буде доріжка між грядками і квітником. Сьогодні 12 червня. Шмелі працюють. Все, я тобі не заважаю. Покажу вам трошечки свій город. О, трошки підзніму вам свій городик, поки там працівники не гудять, не шумять. Троянда вже велика, а ця тільки-тільки починає розпускатися. Так, я останні ще не висадила інші, тож вони тут квітують, бо не було часу. Аромат стоїть на всю терасу. Це в мене розсада стоїть, огірочки, кріп, все через розсаду. Бо тільки щось починає сходити, іспанські слізні і ще там білі, трохи менші, все зжирають одразу. Полуницю жируть. Тож ми намагаємося якось збирати ввечері, поки ще не ніч, поки вони не виповзли. Ну, а та, що не встигла дозріти, але більш-менш, то вони зжирають за ніч. О, знов щось почали копати. До речі, тут в мене полуниця вже по висоті, як картопля.
Ось вони однакові. Я ще не бачила і ніколи не думала, що полуниці таке здоровезне листя. Вона просто неймовірно велика. Я не знала, що полуниця така величезна. І тут ось агрус бовтається на вітру. Картопля. Це було 4 клубня. Я їх розділила на росточки. Тут же зав'язуються томати, перчик. Ось це листя, це все від суховіїв. Все потряпане на вітру. Ось. Бачите, це їх ніхто не поїв, це просто вітром їх так рознесло. Капусточка трошечки притінена і закрита від слизняків. Бо ті три капустини, що я висадила отам от без захисту, то вони все зажрали, але потім я дивлюся, і з серединки почала відростати, тож я її теж накрила, і вона зараз теж гарна. Це солодкий перчик такий. Ранньо стиглий повинен бути, тож я його взяла, будемо пробувати, як воно. Ай, баклажанчик вже перший є. Маленький зав'язався. У нас зараз дуже затяжна посуха. Вже десь місяць не було дощу, тож ми ходимо, все поливаємо. Газон ставимо поливати на ніч. Ну, не на ніч, на вечір. Ось ця капуста, яку зжерли просто вщент. Там нижніх листів нема. І, мабуть, ось ці нижні вже можна відкривати і тільки серединку загорнути. Я подивлюсь, як це можливо буде зробити. Це в мене такі медичні шапочки. Картопелька. Це спаржа. Вище мене зростом. Треба, мабуть, її якось підв'язати. Її дуже люблять шмелі. Ой, <laughs> відірвав цвіточок, чи ні? Дуже полюбляють. Залишки моркви, бо тільки вона сходила, її одразу зжирали. Тож у деякої моркви, у неї, коротше, там не центральний стовбур, он з'їли, а боковий пішов. Ну, взагалі якось так. Тут горошок, багато його взагалі-то було, але все з'їли слизні. Посадила тільки що кукурузку, ну тільки дві штучки. І дуже їли вони шпінат, але він вже пішов квітувати, тож вони його вже не їдять.
І ось в мене ще полуничка, яку вони теж дуже люблять. Тут теж було дуже сухо, і ось ця полуничка, вона трошечки розвалювалась на вечір прям. І почала із-за цього через це хворіти. Ну, ось ця гарно стоїть. Тож ми її поливаємо тепер кожен день. Бачите, яка краса. У мене тут різні сорти. От. Зараз слизняків нема, вони всі сховалися. І тут в мене, знаєте, яка біла полуниця. От така вона трошечки рожева стає, то вже ввечері можна зривати. Білу вони теж їдять. Може, птахи білу не будуть чіпати, але слизні їдять білу. І вона не доростає, бо сухо їй було. Зараз почали інтенсивніше поливати, то може буде доростати до свого розміру, не знаю. Ось така гарнота. А і тут маки всюди. Вони квітують тільки першу половину дня. Далі все, жодного. Наче їх і не було. Краса, краса. Я думаю, що всякі тваринки теж раді. До речі, у нас тут дві нори є, а може й більше в цьому схилі. Великі якісь такі нори. Ну і багато мілких. І сюди котики ходять охотитись. А крапельний полив ми вже будемо робити наступного року. В кожну грядочку будемо заводити. І, мабуть, все-таки будемо робити полив газону теж і дерев. Бо якщо така посуха, це вже друге літо у нас так, в травні, в червні дуже сухо. Далі, може, підуть дощики, сподіваюсь. Але якщо друге літо вже так, то треба буде робити щось. Скважину теж будемо бурити, планували цього року, але цього року нема часу, на все не вистачає. Тож поки що ходимо, поливаємо вручну, і це теж <laughs> забирає багато часу. Переставляти там поливалки. Город я поливаю вручну. Ось така в мене зараз є поливалка, що не треба нахилятися. Тож інвертар спасає.
Оп, і поливаєш собі. В цистерні вже вода скінчилася, тож поливаємо вже з водопроводу.